Казка про Оленку, яка не хотіла збирати іграшки. Жила була дівчинка Оленка. Вона була весела, добра і дуже вигадлива, але мала одну маленьку проблему. Страшенно не любила прибирати свої іграшки. Щоранку Оленка вигадувала нові ігри, будувала з кубиків замки, робила для ляльок модні покази, ганяла машинки з котиком Пушком. Але коли мама казала «Оленко, пора збирати іграшки», дівчинка тільки зітхала. «Ну, мамо, ще трошечки, я ж завтра знову гратимуся». Іграшки залишалися розкиданими. Ведмедик лежав на голові ляльки, кубики валялися під ліжком, а пластилін прилип до книжки з казками. Одного вечора мама зайшла до кімнати. Світло лампи лагідно освітлювало безлад, схожий на маленький ураган. Мама подивилась і спокійно сказала: «Оленко, будь ласка, прибери свої іграшки. Вони, мабуть, втомилися лежати де попало». Оленка надула щічки і пробурмотіла: «Не хочу. Іграшки ж не справжні, їм байдуже». Мама усміхнулась, але в очах її промайнуло щось таємниче. «Будь обережна, доню, іграшки теж мають почуття. Якщо довго не дбати про них, можуть образитися і втекти». Оленка пирхнула. «Та куди вони втечуть, мамо? До сусідів чи що?» «До країни загублених іграшок», – відповіла мама. Але то вже зовсім інша історія. Мама побажала на добраніч і пішла. Оленка згорнулась у ліжко, але заснути не могла. І тут вона почула шурхіт. «Хто там?» – прошепотіла дівчинка. З полиці почувся знайомий голос ведмедика Боні. «Це ми, твої іграшки, але більше не можемо жити в такому безладі». До нього долучилась лялька Софійка. «У мене вже другий день на голові кубик стоїть». А машинка блискавка під'їхала до ліжка і сказала: «Ми їдемо туди, де нас люблять і дбають про нас». І раптом вжух з підлоги виріс вихор із блискіток, який затягнув усі іграшки. «Почекайте!» – крикнула Оленка. «Не йдіть!» Але було пізно. Кімната спорожніла. Оленка сіла на ліжко. Було тихо. Навіть кіт Пушок здивовано крутив вушками. «Треба їх повернути», – вирішила дівчинка.
І саме тоді з'явились маленькі блискучі дверцята у стіні. На ній було написано «Вхід у країну загублених іграшок для тих, хто шкодує». Оленка глибоко вдихнула і ступила всередину. Перед нею текла дивна річка. Замість води в ній плавали олівці, шкарпетки, ґудзики і старі іграшки. Через річку був місток, але він складався з пазлів, що весь час розсипалися. На березі сиділа стара лялька і бурмотіла. Щоб перейти, треба зібрати всі шматочки на свої місця. Тільки порядок приведе тебе далі. Оленка почала складати пазли. Спочатку все валилось, але вона не здавалась. З кожним правильно покладеним шматочком місток ставав міцнішим. Нарешті вона перейшла. «Молодець», – сказала лялька. «Починаєш розуміти силу порядку». Далі почався ліс, де дерева шепотіли. «Мене звати Кубик, а мене Зайчик, але нас давно забули». Між гілками пробігали іграшкові тваринки. Оленка кликала їх по іменах. «Боні! Софійко! Блискавко!» Та ніхто не озивався. Тоді вона зрозуміла, щоб знайти друзів, треба згадати всі іграшки, які вона мала, навіть ті, що давно сховала під ліжко. Вона сіла і почала перераховувати. М'ячик, лялька Софійка, ведмедик Боні, машинка Блискавка, зайчик-квітчик, пазли з лісом, конструктор із замком. І щоразу, коли вона називала ім'я, з-за дерева з'являлось світло, і ще одна іграшка оживала. Після цього Оленка пішла до великого замку з написом «Тут живуть ті, хто втік від безладу». На воротах стояв ведмедик Боні. Він більше не був м'який і пухнастий. Став кам'яним. «Боні, це я, Оленка!» – крикнула дівчинка. «Я пам'ятаю тебе», – відповів він повільно. «Але ти не дбала про нас. Ми зникли, щоб навчити тебе цінувати порядок».
Пробач, Боні, тихо сказала Оленка. Я зрозуміла, коли все розкидане, важко знайти навіть друзів. Я хочу, щоб ви повернулись додому. Ведмедик задумався, а потім промовив. Якщо справді змінилась, доведи це. Наведи лад у нашому замку. І Оленка почала прибирати. Складала кубики, ставила ляльок на полицю, чистила машинки. Замок оживав разом із кожним рухом. Знову ставав яскравішим і затишним. Коли все було чисто, Боні усміхнувся. Молодець, Оленко, тепер ми готові повернутися. І знову закрутився чарівний вихор. Але цього разу лагідний. Оленка відчула тепло і опинилась у своїй кімнаті. Усе стояло на місцях. Іграшки були чисті, усміхнені, і навіть пластилін не прилипав до книжок. Мама зайшла і здивувалась. Оленко, що сталося? Тут така чистота. Дівчинка лише усміхнулась. Мамо, я просто не хочу, щоб мої іграшки знову втекли. Вони ж мої друзі. Мама обійняла доньку. От бачиш, коли дбаєш про свої речі, вони дбають про тебе. І з того часу Оленка щовечора перед сном співала. Кубики в коробку, книжечки в ряд, і в кімнаті знову порядок і лад. Іграшки більше не тікали, а Оленка цінувала порядок. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!